Коло них він сідає, потім підходить дядя із міношукачем і розміновує.
Так.
Учень першого Б-класу розповідає, хто такий пес Патрон. На початку уроку доброти в третій школі діти знайомляться з відомими тваринами.
Степана дуже багато, мільйони послідовників в Інстаграмі. Степан – це відомий блогер.
Потім школярі розповідають про своїх домашніх улюбленців.
Попугай. А до...
У мене три собаки, один мопс, другий чорний, третій коричневий. Ну, заєць сірий, дві морські свинки, одна чорна з коричневим, друга біла з коричневим і чорним.
Президент обласного благодійного фонду «Життя» Оксана Савіцька пояснює, що важливо не просто мати тварин, а й вміти про них правильно турбуватися.
Подивіться, будь ласка, на картинку і скажіть, що, на вашу думку, є зайвим, чого не повинен їсти котик? Там зображено творог, творог, кефір, корм, сметана, суп.
Вдома школярки Мілани кіт та дві собаки. З тваринами, каже, поводиться добре.
Дуже обережно і дуже охайно, тому що якщо ми йому зробимо погане діло, то тоді він може поцарапати або зробити шкоду.
Класний керівник Валентина Юларджи додає, такі уроки доброти для школярів важливі.
Виховання почуття відповідальності за друзів наших молодших, воно є завжди актуальним. Тому такі уроки є актуальними, тому вони найбільше знаходять відгуки в дитячих серцях.
Ініціювала захід обласна благодійна організація «Життя», розповідає її очільниця Оксана Савіцька. У черкаських школах такі уроки проводять уже п'ять років. Нині правильному поводженню з тваринами навчають першокласників.
Ми намагаємося цей механізм знайти і своєчасно полагодити, щоб наші діти назавжди, от коли вони дивляться на котика, щоб в їхніх очах завжди залишалася доброта, навіть коли вони виростуть і стануть дорослими людьми.
Ольга Мацканіч, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.